Друзі, всім вітання! Сьогодні у нас дуже таке цікаве відео, яке, сподіваюсь, вас порадує. Ми сьогодні будемо тестувати перший український MRAP. Це машина з найбільшим, найпотужнішим протимінним захистом, броньована машина. І ця машина називається «Інгуар». Це перший справжній український MRAP. Думаю, що багато хто з вас про нього чув і, мабуть, хтось вже бачив. Але мені пощастило трошки більше, бо я його бачив вживу. Подивіться на цього красення. І ось познайомтесь, будь ласка, пан Артем. Це молодий хлопець, який просто колись собі щось придумав. І ось він це створив. Дякую за можливість сьогодні протестувати цю машину, проїхатись на ній. Все це ми сьогодні зробимо, побачимо. Власне, давай з цього і почнемо. Для чого взагалі ця машина потрібна?
Рівно рік з того моменту, коли ми презентували цю машину, і сьогодні ми її тестуємо повторно після року важких випробувань, допрацювань, змін. І зараз вже ця машина запущена в серійне виробництво. Це машина з найвищим класом захисту, українська на даний момент, це STANAG три, тобто вона дозволяє тримати по балістиці сім шістдесят два Б тридцять два патрон з С В Д з десяти метрів. Це машина з високим протимінним захистом, це вісім кілограмів тротилу під будь-яким колесом та під центром машини, і це артилерійські уламки від сто п'ятдесят п'ятого калібру на відстані тридцять метрів. Тобто машина сконструйована з двох панелей, це алюміній плюс броньована сталь.
Ого!
Задача алюмінія якраз уловлювати уламкові частини мін, так само знижувати енергію кулі, яка направляється в автомобіль, для того, щоб менше уражати основну броню.
Якщо я правильно зрозумів, перш за все, ця машина – це про захист особового складу.
Саме так. І якщо ми говоримо про цю машину, про її ідеологію, на STANAG три ми не можемо взяти цивільне стандартне шасі і на його базі створити машину. Тому ця машина розроблена з абсолютного нуля, оскільки вона повинна важити як мінімум тринадцять тонн з таким класом захисту. Якщо брати в порівняння машини STANAG три тринадцять тонн, їх майже не існує. Тобто нам за рахунок цієї комбінації вдалося максимально знизити вагу, що дає цій машині таку прохідність, таку маневреність і таку легкість в керуванні. Але зараз на цій машині ми лише купуємо редуктори, всю решту, тобто важелі, підрамники, ми вже локалізували в Україні, як і більшість компонентів цієї машини. Наша задача максимально зосередити зусилля на тому, щоб основні вузли виготовлялися в Україні, і все, що ми можемо виготовляти тут, завантажувати українські підприємства, ливарні, металообробні. Є підприємства, які повністю виготовляють там нам коси проводки, якісь окремі елементи. Тобто задача закрутити весь цей цикл всередині країни для того, щоб максимально велика кількість українських саме компаній приймала участь в створенні цієї машини.
І це дійсно важливо. Я пам'ятаю, коли велика війна тільки почалася, і Україну просто наводнили різні броньовані машини іноземного виробництва. Це була така вимога часу, бо машини були потрібні, українських просто не було. І я абсолютно підтримую це і позиція політичного керівництва країни, і Збройних сил, і Генерального штабу, і безпосередньо Міністерства оборони, що саме перевагу і треба надавати тим машинам, які українського виробництва, бо це робочі місця, це податки, і це те, що створює нам в подальшому вже конкуренцію на міжнародному ринку озброєнь, техніки військової тощо. Тобто, фактично, це перша в дійсності машина, яка не просто виробляється в Україні, а яка саме придумана українцями, сконструйована українцями і зроблена в Україні.
Так. Так.
Тепер, повертаючись щодо самого тесту, що ми сьогодні зможемо протестувати і по яких критеріях це важливо саме для енд-юзерів, для користувачів цих машин, для військових.
В першу чергу ми говоримо про прохідні характеристики, якщо ми знаходимося біля колісної техніки, оскільки дуже часто є відгуки, що колісна техніка не володіє такою прохідністю і дуже часто застрягає там в осінній або весняний період. Пов'язано це з простими речами. Багато техніки, яка зараз експлуатується в Збройних силах, вона не обладнана такими системами, як система підкачки шин, блокування переднього редуктору, заднього редуктору, міжосьового диференціалу, ну і так само кліренс і, в принципі, тип підвіски. Незалежна підвіска також дає нам можливість мати набагато кращу прохідність. Блокування всіх редукторів дає нам можливість одночасно вімкнути всі чотири колеса. Спущені шини дають нам можливість збільшити площу контакту на ґрунт і за рахунок цього зменшити навантаження безпосередньо, яке діє від машини на покриття, по якому ми їдемо. І за рахунок цього машина має кращу прохідність. Якщо ми візьмемо до уваги той факт, що вона тяжча на три тони майже, ніж інші зразки техніки, які виготовляються в Україні, при цьому вона має набагато якіснішу прохідність, тому що вона обладнана всіма цими функціями. І дуже часто, коли наші хлопці, які приїжджають дивитись техніку і питають, чим вона відрізняється, ми даємо можливість проїхатись і завжди порівняти і показати, в чому її особливості.
Let's try. Ти ж ганяєш на різних спорткарах і прям, ну, з дитинства майже можна сказати.
Так. Ну, з дитинства я на велосипеді хіба що ганяв, якщо <laughs> чесно.
Ну, ну добре, з юності. Я читав колись на «Економічній правді» була велика стаття а, про твій досвід, про всю вашу компанію.
Так, так.
Коли з'явилися бронемашини?
Бронемашини з'явились в дев'ятнадцятому році, коли один директор одного заводу, з яким я товаришую добре, попросив вирішити їхню проблему з підвіскою на одній з українських машин. Ми допомогли, і це був наш перший досвід знайомства з бронетехнікою. Тоді, в принципі, були і перші ідеї, що ми колись такою технікою чисто теоретично могли б зайнятися, але конкретно до практики це вже перейшло, коли ми Опинились в повномасштабному вторгненні, почали ремонтувати техніку і зрозуміли, що відкладати ми вже не можемо.
Ну що, зараз перевіримо цього звіра Інгуара. Поїхали, знімаємо з ручника. О! Відчувається моща. Ну, до речі, дуже слухняно. Кермо дуже слухається. Машина не гуляє, не гуляє. Уявиш, що у тебе велика машина під керуванням, тоді тільки розумієш, що це якийсь броньовик. А так, якщо от просто не брати цього до уваги, ну, відчуваю себе як в позашляховику. Ну, от я би це порівняв навіть ближче от Dodge Ram. От колись у мене була машина Dodge, він такий здоровий, великий, то я вам хочу сказати, от це схожі, схожі відчуття.
Тут направо.
Так, беремо праворуч. Гарні гальма і, до речі, спрацювала блокіровочка трошки, відчулась. Це, я відчуваю, що машина контрольована, це саме головне. Тобто люфтить вона чи ні, от вона не люфтить. Я її контролюю, я це відчуваю. У мене є впевненість всередині, що машина під контролем. Ну і, до речі, бачу першу, щоб вже була така панель, цифрова панель.
Е, да. Е, і це, окрім цього, комп'ютер бортовий, тобто в нас є можливість вивести сюди, якщо якісь помилки там по каншині будуть, ми це можемо діагностувати одразу.
А в екстремальних умовах аналогові є?
В екстремальних умовах у нас індикатори, тобто коли ми вмикаємо блекаут, наприклад, режим, ну там є ще повний блекаут, у нас повністю тухне вся приборна панель, але якщо ми попали під обстріл, наприклад, і в нас пробило там піддон двигуна, в нас загориться лампочка для того, щоб водій знав, що в нього машина несправна, щоб він розумів, йому її там лишать, десь кидати чи пробувати дотягувати.
Клас! Ні, бомба, мені дуже сподобалось, машина зайшла. Насправді, ну, тут відчуття відрізняються. Вона така, як корабель такий, от корабель, такий потужний, такий танкер, здоровий такий танкер, але при цьому на диво легко керується і контролюється. В принципі, не треба мати якісь суперздібності, мається на увазі пілота, так, для того, щоб керувати цією машиною. Тобто мені достатньо моїх дуже таких базових знань, як такого цивільного водія, для того, щоб керувати цією машиною. І це добре. Дуже важливо, щоб ті хлопці, які ними користуються, щоб вони могли так швидко е, вміти користуватися цими машинами, щоб це не потребувало суперспеціальних знань і вмінь. Тому ця машина, вона зручна.
Якщо дозволите таке порівняння, MRAP – це африканська дитина громадянської війни та західного ембарго. Дивно звучить, правда? Насправді, MRAPи з'явилися саме у Африці. Коли там у сімдесятих роках була дуже кровава громадянська війна в Родезії, з'явилися перші бронемашини з дном V-Hull, які називалися «Мамба». Саме там були найбільш заміновані площі у світі. І от саме для того, аби захистити особовий склад від цих мін, фугасів, постійних підривів, створили ось такі бронемашини. І тепер, коли Україна найбільш замінована країна у світі, важко просто навіть собі це уявити, сто п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів української землі заміновані. Це територія, яку можна порівняти з площею невеличкої європейської країни. І от тому неодмінно, абсолютно очевидно, що українцям Україні потрібно багато MRAPів саме для того, аби захиститися від цих мінувань. І щоб все це розмінувати, Україні потрібно щонайменше тридцять мільярдів доларів. Ви розумієте, що це відбудеться не за рік і не за два. Добре, якщо за десять, а то й двадцять. Це приблизні дані, які ми розуміємо в порівнянні з іншими країнами. В тому ж Ізраїлі третя вже хвиля розмінування після війни, яка була в шістдесятих роках. Тому ми розуміємо, MRAPи нам потрібні надовго. Повертаючись до того, чому MRAP – це дитина Африки, африканської громадянської війни та західного ембарго. Так, Україна не має ніякого західного ембарго, але дивіться, все може бути. Сполучені Штати вже призупинили свою допомогу. А де гарантії, що завтра не почнуться ще якісь деструктивні дії по відношенню до української військової машини? Давайте згадаємо дев'яності роки, Хорватія. Хорватію туди обклали максимальними міжнародними санкціями, і хорвати просто, ну, шукали якісь схеми, якісь різні моделі закупівлі озброєння, бо просто Захід таким чином намагався загнати Хорватію за стіл переговорів. Вам це нічого не нагадує? Тому це знову ж таки говорить про те, що дійсно Україні потрібно розвивати власний В П К. І машина «Інгуар» – це яскравий приклад, бо рівень локалізації цієї машини сорок три відсотки. Це все ті комплектуючі, які виробляються в Україні. Ця цифра, вона постійно зростає. Звичайно, потрібні не тільки машини «Інгуар», і цей ролик не є рекламним. Потрібно багато інших машин, є новатори, є козаки, гюрза тощо. Так, MRAPи теж же вироблялися, і колись на базі КрАЗу намагалися створити машину «Дозор», і навіть виготовили перших десять машин, які були закуплені на міжнародному рівні по лінії ООН, але не прижилися, не стали популярними.
І, мабуть, ще тому, що на той момент, коли зробили дозор, війни в Україні не було. Слава Богу. Але, на жаль, для В П К не було живого емпіричного досвіду для того, аби цю машину постійно імпрувити, щоб вона спиралася на реальний живий бойовий досвід. І тому зараз український В П К має унікальні можливості, аби дуже швидко зростати та потім експортувати свій досвід на міжнародні ринки. І машина «Інгуар» тому яскравий приклад. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуйтеся на канал та до нових зустрічей.